Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму із розповіді про трагедії на дорогах нашої області. Власне, на дорогах Тернопільщини за дев'ять місяців загинула шістдесят одна людина, а більше півтисячі громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Правоохоронці наголошують, що дотримання правил дорожнього руху є запорукою врятованих життів.
Дві тисячі п'ятдесят три дорожньо-транспортних пригоди трапилось на дорогах Тернополя та області за дев'ять місяців цього року. У чотирьохсот двадцяти шести аваріях були потерпілі, шістдесят одна людина загинула, а п'ятсот сорок вісім з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості потрапили до медзакладів. Недотримання дистанції, порушення правил маневрування та виїзду з другорядної дороги на головну, перевищення швидкості, керування у стані алкогольного сп'яніння – основні причини дорожньо-транспортних пригод. Безпечність пішоходів також призводить до нещасних випадків. За січень-вересень поліцейські області зареєстрували сто шістнадцять аварій з пішоходами, де одинадцять осіб загинуло, а сто шістнадцять отримали травми. Правоохоронці наголошують, що дотримання правил дорожнього руху рятує життя.
Сідаючи за кермо авто, перевіряйте його стан, гуму, фари, склоочисники, акумулятор та роботу гальм. Під час руху водій та пасажири мають користуватися ремнем безпеки, а маленькі діти перебувати в автокріслах. Пам'ятайте, що кермо та алкоголь – несумісні речі, які призводять до біди. Завжди та всюди дотримуйтесь дистанції та обирайте безпечну швидкість.
Проте правила існують не лише для водіїв, але й для пішоходів. Пам'ятайте, переходити дорогу потрібно лише у дозволених місцях, впевнившись, що немає жодної небезпеки. А у темну пору доби варто використовувати світловідбивні елементи на зовнішньому одязі. Пішохід зобов'язаний зупинитися і переконатися, чи безпечно у цей момент виходити на пішохідний перехід, адже людині легше зупинитися, ніж автомобілеві загальмувати. Будьте свідомими учасниками дорожнього руху та пам'ятайте, що кожного хтось чекає дома.
У Тернополі відбувся семінар із протидії різним проявам торгівлі людьми. Тренери консультативної місії Європейського Союзу акцентували увагу на сексуальній та трудовій експлуатації, втягнення у злочинну діяльність неповнолітніх та обговорили практику країн-членів Європейського Союзу у подоланні цієї проблеми.
Дводенний тематичний захід для фахівців Головного управління Національної поліції та обласної прокуратури організували експерти та тренери консультативної місії Європейського Союзу. Торгівля людьми – проблема, яка вимагає постійної взаємодії органів влади, організацій, а також обміну досвідом з фахівцями з інших країн. Зі слів старшого радника з питань прокуратури консультативної місії Європейського Союзу у Львові, задля швидкого розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, важливий процес швидкого обміну інформацією між поліцейськими України та їхніми європейськими колегами. Адже нерідко витрачається дуже багато часу на ускладнені процеси, які гальмують оперативність розкриття та розслідування.
They told, oh, we need to go through central. In some cases, in some cases they have direct communication, but some, in some cases they should go through Kiev or central organs.
Перешкодою, зокрема, є ускладнена процедура обміну інформації, коли відповідні правоохоронці певного прикордонного регіону повинні отримувати дозволи у своїх центральних органів, що приводить до затрати лишнього часу та, зокрема, погіршення ефективності розслідувань.
It means uh, losing time, it means it's in punitive workings.
Співробітники управління міграційної поліції, слідчого управління та відділу кримінального аналізу, як фахівці, в чиї обов'язки входить розкриття та розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, на практичних заняттях мали змогу поділитися власним досвідом, покращити навики, особливо у визначенні пріоритетів під час розслідування таких злочинів, а також спілкуванні з жертвами.
Сьогоднішній тренінг важливий для нас, тому що ми почерпнемо щось із колег з іноземних держав, яка в них є проблематика, поділимося своєю проблематикою і чогось нового навчимось для себе.
Учасники семінару акцентували увагу на сексуальній та трудовій експлуатації, втягнення у злочинну діяльність неповнолітніх, обговорили практику країн-членів Є С у подоланні цієї проблеми.
Двох поліцейських з Тернопільщини відзначено орденами за мужність третього ступеня посмертно. Начальник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вручив ці відзнаки матерям та наголосив, що подвиг героїв не буде забутий ніколи.
Двох поліцейських з Тернопільщини відзначили орденами за мужність посмертно.
Це наш поклик нашого серця.
Начальник Г У Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, звертаючись до рідних, подякував їм та запевнив, що вони завжди можуть розраховувати на підтримку та допомогу.
Ми завжди маємо бути однією великою родиною. Ми є одна велика поліцейська родина. Всі ваші проблеми, всі ваші негаразди так само лягають на наші плечі. Ті нагороди, які сьогодні будуть вручені, вони не просто за мужність, а за ту жертовність, яку ваші діти принесли заради нашої держави.
Рядовий поліції Володимир Матвіїв загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Його побратим Ігор Сокальський – чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого. Обидва захисники боронили нашу державу від російських загарбників на Бахмутському напрямку.
Вони не жаліли свого здоров'я, вони Витягували побратимів з поля бою. Вони зупиняли ворожі атаки, завдаючи йому великих втрат.
Ордени за мужність передали матерям Володимира Матвієва та Ігоря Сокальського. Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода запевнив рідних, що подвиг героїв не буде забутий.
Це втрата, яку не можуть компенсувати ні нагороди, ніякі слова. Це ми прекрасно розуміємо, але з іншого боку, ми не можемо, щоб героїзм наших воїнів, самопожертва не була помічена, і вона повинна бути оцінена державою.
Під час круглого столу, присвяченого корупційним ризикам діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування, обговорили, як максимально знизити корупцію.
За круглим столом, аби обговорити корупційні ризики в діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування, зібралися представники силових структур Тернопільської області та місцевої влади. Долучилися до роботи й суддя Вищого антикорупційного суду України. Зустріч відбулася в Головному управлінні Нацполіції в Тернопільській області. Начальник сектору запобігання корупції Володимир Синеруб стверджує, що для того, аби виявити основні чинники корупції, потрібно проаналізувати чимало документів, які регламентують певні функції та процеси в установі, провести анонімні опитування, анкетування та інтерв'ю як з конкретними співробітниками особисто, так і в групах.
Доповідачі учасників круглого столу були не лише змістовними, але й актуальними. Всі учасники продемонстрували високий рівень фахової обізнаності у нормах антикорупційного законодавства, а також глибокі теоретичні та практичні знання проблематики корупційних ризиків в державних органах, які вони представляють.
До основних загроз корупційних ризиків належать хабарництво, розкрадання, шахрайство, вимагання, змова, зловживання, кумівство та конфлікт інтересів. І якщо не викорінити усі ці порушення з провладних кабінетів та державних установ, то страждатимуть в першу чергу прості люди.
Варто зазначити, що висновок судового експерта може вплинути безпосередньо навіть на долю будь-якої пересічної людини. Тому мінімізація корупційних ризиків є дуже актуальною на сьогоднішній час, і я роблю все для того, щоб мінімізувати корупційні ризики в експертній службі ем ве ес.
Учасники заходу переконані, що інформацію, яку вони почули від колег, будуть втілювати у життя та робитимуть усе можливе, аби максимально знизити корупцію в системі органів державної влади та місцевого самоврядування.
Я зі своєї сторони, як особа, яка уповноважена здійснення антикорупційної діяльності, довела до відома уповноважених, які допускаються порушення в роботі їх органів. Тому вважаємо, що дана співпраця була досить плідною сьогодні.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.